Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області Сергій Войтюк вийшов з нами на зв'язок. Отож, вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, дізналися про те, що, виявляється, на Волині зафіксований спалах пташиного грипу, зокрема у місті Рожище, там встановили карантинний режим. То розкажіть, будь ласка, про те, як вдалося дізнатися про цей факт, чи відома кількість тварин, які захворіли, чи є загроза для людей, і що означає ось цей карантин, скільки часу він може тривати і на яку територію він розповсюджений.
Так, у нас в Луцькому районі 18 січня було зареєстровано раптовий загибель птиці в одному з господарств, підсобному господарстві. Загинуло дві курки. І в цей же день спеціалістами ветеринарної медицини був відібраний патматеріал. Були наявні клінічні і патанатомічні ознаки захворювання птиці високопатогенним грипом. Тому відповідні зразки були відібрані та направлені у Львівську міжрегіональну державну лабораторію Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, де того ж дня, таки 18 січня, було підтверджено, що дана птиця була хворою на високопатогенний грип птиці. Тому після цього вже на слідуючий день, 19 січня, була скликана комісія, Державна надзвичайна протиепідемічна комісія при Луцькій райдержадміністрації, де було накладено карантин на це господарство і були розроблені відповідні заходи боротьби з цим захворюванням. Зараз на теперішній час проводяться моніторингові дослідження в буферній зоні, зоні спостереження, це 3-кілометрова зона від зони вогнища реєстрації інфекції і 10-кілометрова зона спостереження, яка включає зону вогнища саме і зону буферну, це 10-кілометрова зона. Тут проводиться моніторинг відповідний, відбираються проби на дослідження сироватка крові і клоакальні змиви, і направляється відповідно і вже у Волинську міжрегіональну лабораторію, і вище згадану Львівську лабораторію, де проводяться дослідження. І на даний час вже досліджено 295 проб сироватки крові і 105 проб змивів. Результати від'ємні, тому ми можемо зараз говорити, що захворювання це локалізовано і поширення на даний час не набуває. Тому спеціалісти кожного дня проводять ці відповідні моніторингові дослідження, і сьогодні, і завтра знову ж таки будуть відбиратися такі проби, які я наголошував, і будуть надсилатися для постійного моніторингу, для постійного дослідження, щоб знати, чи циркулює збудник вірусу в навколишньому середовищі, чи яку небезпеку на даний час це захворювання становить для птиці в громадському та приватному секторі.
Пане Сергію, але чи Так, будь ласка.
Ну, карантин накладений на 21 день, і протягом цих днів, якщо будуть всі виконані відповідні заходи, не будуть виявлені нові випадки загибелі або захворювання птиці з підозрою на це захворювання. Тому, якщо будуть якісно проведені всі заходи, господарство, територія буде оголошена благополучною і все вернеться до, як кажуть, нормального русло життя.
Пане Сергію, але чи можна припустити, звідки ці кури могли заразитися цим пташиним грипом? Це якийсь контакт із дикими птахами міг бути, та чи яким чином?
Так, це ми встановлювали, ймовірне джерело занесення інфекції є синантропна птиця, тому в цьому господарстві було ж знайдено ще і труп голуба. Це, звичайно, можна відмітити, що було в контакті з дикою, чи, можливо, перелітною птицею, чи водоплавною птицею, тому що воно тільки так передається, тому що домашня птиця, як зі слів власниці тварини повідомлялося, вона навіть не мала контакту жодного із сусідською птицею, вона утримується в приміщенні, так як зараз такі погодні умови, що птиця далеко за межі свого подвір'я, як то кажуть, не виходить. Але дика птиця, синантропна птиця прилітає, вона також підгодовується разом, ну, можна сказати, з одного стола харчується з домашньою птицею. Тому саме більше ймовірне джерело це є, що воно було занесено в господарство із голубом. Ну, голуб був джерелом перенесення збудника.
Пане Сергію, а чи є загроза для людей зараження саме цим пташиним грипом?
Ні, цей пташиний грип раніше був такий, як всім відомий пташиний грип, він був небезпечний для людей, але це він був поширений і розповсюджений, як то кажуть, в країнах Середньої там Азії. У нас він небезпеки для людини не становить. Людина тільки може бути, як кажуть, джерелом також переносчиком інфекції. Вона може перенести або, якщо десь буде, зайде, на чуже подвір'я, де утримується птиця, або на птахогосподарство, де утримується велика кількість птиці. Це можливо бути тільки, як кажуть, джерелом передачі цієї інфекції. Але, звичайно, при роботі з птицею, коли є, кажуть, симптоми, що птиця хвора, або тим більше є загибла птиця, тому треба теж дотримуватись правил техніки безпеки. Це, кажуть, особиста гігієна, треба, як кажуть, з цією птицею, ну, кажуть, працювати в засобах гігієни, кажуть, рукавички чи халати, щоб берегтися, бо воно, кажуть, не потрібно, це можливо бути і будь-яка інфекція, то не бажано, щоб вона потрапляла, кажуть, в руки там, чи на слизові оболонки, і, можливо, викликати якісь побічні явища, щоб не прийшлося звертатися по допомогу в медичні заклади.
Пане Сергію, а як часто на Волині фіксують от випадки пташиного грипу? Чи знаєте, коли був попередній випадок?
Ні, тут можна ствердити, що це захворювання вперше на Волині, воно зареєстроване. І так як воно зараз набуває такого вже поширення, в кінець минулого року і вже в тому році на території України вже зареєстровані непоодинокі випадки, тому і це нам також, як кажуть, підняли таку тривогу, що це, можливо, є високопатогенний грип птиці. Тому він на нашій території зареєстровано це захворювання вперше. І зараз треба необхідно проводити всі відповідні заходи, аби це захворювання не набуло поширення і більше не, як кажуть, не повторювалося.
Мгм.
Хоча загроза дуже велика є, тому що в теперішній час, кажуть, що дуже, ще можна сказати, такий зимовий період, воно ще не так повинно, як кажуть, поширюватися.
Так.
Воно зазвичай набуває поширення, коли мігрує птиця перелітна, тоді вони контактує перелітна птиця, вона осідає, кажуть, на відпочинок, на озера, річки, потім контактує з домашньою птицею, тоді таке буває більше перезараження. А от зараз ще коли птиця не мігрує, тому воно трошки, воно кажуть, і таке явище не своєрідне, що воно в таку пору воно виникло на території нашої області.
Пане Сергію, але чи є якась профілактика для того, щоб власники якраз птиці не заразили, тобто щоб їхня птиця не заразилася цим грипом, чи можна якось уберегти її?
Так, ну, звичайно, є самі найкращі заходи профілактики – це ізольоване утримання птиці. Так як воно є, це заведено, як кажуть, в більшості і в країнах Європи, там птиця, все, що утримується, воно ізольовано, і там є мінімум таких прикладів, коли може птиця контактувати із дикою чи синантропною птицею. Оце саме кращий захід запобігання. Необхідно, щоб птиця утримувалася в закритих приміщеннях. Необхідно, щоб були відсутні такі предмети, які приваблювали чи заманювали б дику перелітну птицю, там чи кормові площадки, чи інше, на яку могла б реагувати там дика перелітна птиця, синантропна птиця, могли залітати на це господарство і таким чином перенести сюди збудника інфекції на дане господарство. Також треба, щоб до кормової бази менше мали доступ і гризуни, тому що вони також можуть бути переносчиками. Ну і, як я згадував, дика перелітна синантропна птиця. Саме краще, кажу, це захід, це ізольоване утримання птиці і закрите приміщення, і тоді можна вберегтися від попадання збудника інфекції на територію господарства.
Пане Сергію, але ось цей пташиний грип, він може вражати всю домашню птицю, там не лише курей, чи, наприклад, індиків, качок, гусей теж, чи тільки він може?
Він вражає високопатогенним грипом птиці хворіють всі птиці, і, як кажуть, і домашня, і дика, і перелітна, синантропна. Але в даному випадку, що водоплавна птиця, така як качки, от вони хворіють, але менше такими, кажуть, з випадками загибелі. Вони просто є як резервуаром. Вони зберігають довгий період збудника в собі і виділяють його навколишнє середовище. Отака як птиця, дикі качки, от вони перелітають, вони, кажуть, цю хворобу переносять або безсимптомно, її не можна побачити так, і вони від неї, ну, майже не гинуть. Але вони, якщо поражаються, то вони є, кажуть, самим головним розповсюджувачем цієї інфекції. І таким чином вони на водоймах перезаражають іншу птицю, і таким чином ця птиця поширюється. А вся домашня птиця, вся заражається, вся хворіє, і в більшості випадків це все закінчується летально, тому що лікування від цього захворювання немає. Птиця, яка набуває, виживає сама по собі природно, то вона виживає, але вона також є вже в дальнішому буде переносчиком цієї інфекції.
А, наприклад, чи можна таку хвору птицю, якщо її вживати, наприклад, в їжу людям?
Вживати її можна, тільки треба, щоб внутрішні органи, це все треба утилізувати, якщо вона вже є заражена. Але це треба дуже піддаватися такій ретельній термічній обробці, щоб там не копчені, які там вироби, де м'ясо може не пройде повністю температурну обробку, а там вже як зробити як через, як кажуть, тушонки по-народному, де висока температура стерилізації, піддається, тоді збудник гине. Але саме краще, кажуть, від такої птиці її якась знищити чи шляхом спалювання, вона, кажуть, великої користі там не принесе, але берегтися від цього краще. Хоча, кажу, якщо піддати до термічній обробці, вона небезпеку абсолютно ніякої не несе здоров'ю людини.
Ну, а до речі, ось випадок в Рожищі, звідки ви дізналися, чи це повідомили ветеринара, і що з тою іншою птицею, яка була в господарстві, її знищили, чи її зараз
Так, ну,
та, чи що з нею?
до нас звернулася власниця птиці, вона замітила, що був, ну, як я вже на початку говорив, що було відмічено загибель птиці дві голови. І вона звернулася до ветеринарної служби.
Угу.
Та ще там отрималося 5 качок і 8 курок.
Так, пане Сергію, чи ви з нами?
Вона це можливо, що вона говорила, що це був змінений корм, вона купила нове там зерно для годування.
Угу.
Можливо, зразу думали, що це пов'язано із зерном, що неякісне. Але так як в таких випадках ми зобов'язані, перш за все, це виключити високопатогенний грип птиці, тому що птиця раптово загинула, його так візуально встановити не можна, тільки можна підтвердити лабораторним дослідженням. Тому ми все зробили, як кажуть, по інструкції, відібрали патматеріал, направили в відповідні установи, де діагноз був, на жаль, підтверджений.
Угу. То ця птиця, яка залишалася, то вона живе, так? Чи я що з нею?
Ні, вона не була знищена, тому що якщо накладається карантин, то взагалі птиця вже в такому випадку, якби накладається карантин, то тоді вже птиця повністю, яка попадає в зону карантину, вона знищується і просто спалюється, бо це такі терміни заходи вводяться, як кажуть, дуже строгі.
Угу.
З цією метою, бо захворювання, якщо не вжити серйозних заходів, воно набирає дуже швидкого поширення, тому треба реагувати негайно. І в таких випадках зразу встановлюється осередок, це вогнище, і в цьому місці зразу там просто птиця вилучається, умертвляється і спалюється, аби, кажу, було чим менше ризику передачі на здорову територію.
Угу.
Тому ця птиця знищена і на даний випадок вже от тиждень часу майже проходить, і нових випадків загибелі і захворювання птиці в інших, як кажуть, жителів міста Рожища не спостерігається.
Пане Сергію, то на сам кінець, якщо господарі побачили якісь ознаки хвороби у птахів, чи, наприклад, те, що вони, так би мовити, здохли, то що в такому випадку робити, куди їм звертатися?
Так, ми це наголошуємо, щоб в будь-яких випадках, чи це хворіє і загинула птиця, чи це інша види тварини, в будь-якому випадку людина повинна звернутися в Державну ветеринарну службу до спеціалістів, повідомити, щоб спеціалісти виїхали, оглянули. Якщо є хвора, то клінічно оглянули хвору тварину. Якщо є вже загибла птиця чи тварина, відібрали відповідний матеріал, тому що потрібно чим скоріше встановиш причину загибелі, чим скоріше встановиш, від чого загинула птиця чи тварина, тим скоріше проводяться заходи і унеможливлюється передача, ну, поширення збудника на іншу територію, на інше господарство. Так як ми в даному випадку поступили.
Що ж, дякуємо за ці коментарі, за цю інформацію. Сергій Войтюк, головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Волинської області, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Сергій прокоментував ситуацію із карантином через пташиний грип у Рожищах. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
Я дякую вам. До побачення.
Дякуємо вам.